Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію 33 33.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопче. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Ювелірний дім «Сова» представляє знайому з дитинства історію, яка оживає у прикрасах. Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та «Маленький принц».
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Вугілля, а не чорне. Жовч, а не кисла. Кропива, а не жалить. Часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна темпу потребує контролю. Час доби, ґрунт, дощ – не перешкоди, а пауза перед ривком. На шляху до нашого майбутнього. Mercedes-Benz Україна. Разом з тобою.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піноспрей від Доместос. Непереможний.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Чоботи є чоботи.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
З віком кровообіг сповільнюється, тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Я варта турботи, добра і тепла.
На Чорну п'ятницю не економ на собі. Економ в Єва та на Єва.UA.
Вітапросткомбі піклується про простату. Компоненти Вітапросткомбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапросткомбі. Штада.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Чорна п'ятниця відкриває світ блискучих можливостей і здійснення мрій. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна, саме та вау-пропозиція.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Танцюй так, наче тебе ніхто не бачить. Струси з себе всі негаразди.
Прикольно, чуваче.
І насолоджуйся вечором повного перезавантаження.
Хочу дати тобі можливість зробити усе так, як ти уявляла.
Крок уперед.
То ти збираєшся мене запросити?
Супермайк XXL.
Головне не як ми виступимо, а що ми з вами виступимо разом.
Почнемо танці до самого світанку. Готові?
Відчуй ритм життя у суботу з 18 на Твоє кіно Relax. Твоє кіно Relax на вечір. Любовне. Легке. Мрійливе. Радій життю на Твоє кіно Relax.